Доброго дня! Мене звати Ірина Кузьміна-Олексійчук, і сьогодні я у Києві, у серці нашої співучої, красивої, чудової, найкращої у світі країни України. І я прибула сюди на концерт хору "Moravski". Сьогодні я була присутня на прекрасному концерті хору "Moravski".
Я Катерина Муха. Я співаю в цьому хорі, також була деякий час хормейстером цього хору. Співаю в других альтах, іноді в тенорах. Тобто у нас жінки можуть все в нашому хорі. Ось.
Це чудово. От ви популяризуєте українську пісню, українських композиторів, народну українську пісню. Скажіть, будь ласка, де ви були і які пісні співали?
Останній раз ми були у Франції. Ми були у Франції, ми збирали як і маленькі камерні сцени, так і великі зали на 1200 людей. З нами співали французи. Вони брали наші ноти завчасно і розучували на українській.
Як взагалі зустрічають українську пісню?
Українську пісню зустрічають дуже добре. Вони люблять, так, для них складна вимова, але вони все вчать. Для них дуже привабливий наш мелос.
Чудово. Це чудово. І мені дуже приємно, що ви саме популяризуєте нашу українську мову, нашу українську пісню, наше українське слово. І таке одне запитання дуже важливе, наше традиційне. Яка вона, щаслива Україна очима української жінки?
Щаслива Україна?
Так.
Щаслива Україна – це квітуча, ніжна, але сильна, яка може захистити свою жіночність своєю красою, своїми емоціями, які в нас просто, ну якби ми неспокійні жінки, потужні, так.
Потужні, потужні.
І може проявити свої емоції через мистецтво також. Мистецтво і культура – це один із найважливіших факторів, які повинні висвітлювати країну.
Так, звичайно, тому що взагалі український народ неможливий без української музики, без української пісні.
Звісно.
Так.
Це тому, що все мистецтво, а саме українська пісня, це душа.
Це душа народу, це його фундамент.
Душа. Тобто ми показуємо нашу душу.
Щиро вдячна за інтерв'ю, вам процвітання, успіхів вашому хору і надіюсь, що ми вас будемо часто чути. Щиро вам вдячна.
А ми вас запрошуємо на наступний концерт.
Удачі! Пісня – дух і сила народу. Її передавали з вуст в уста, несли всьому світу. Соломія Крушельницька, Анатолій Солов'яненко, Дмитро Гнатюк, Раїса Кириченко, Ніна Матвієнко, хор Моравських і багато інших виконавців і пошановувачів українського слова. Збережімо солов'їну! Шануймося! Все буде Україна!